Права. Для того, щоб ви мали право одразу на виплати, вам треба стати офіційною дружиною. В нас є такі випадки, коли пробують встановити, що це співмешкання, тобто цивільні дружини без укладення шлюбу, як ви говорите, коли приходять одразу три, чотири, іноді в нас є справа, де вісім жінок, які заявляють, що всі вони були цивільними дружинами. Ну, настільки чоловік був закоханий в усіх. І, до речі, в кожної дійсно є і свідки, в кожного є фото, в деяких з цих жінок є навіть новонароджена дитина, ДНК підтверджено, що ця дитина походить від конкретного військового. Особливість офіційного шлюбу, скільки таких би бажаючих жінок встановити факт спільного проживання не було, то суд все одно визначить, як то кажуть, дружина має першочергове право на все. Тому буває і таке, що ви хочете встановити